Мої вітання всім, і ми в черговому стрес-тесті мого гардеробу. Тож, давайте розповім вам цю історію. Цей стрес-тест мені робило саме життя. І так, це було невесело. Але це було дуже пізнавально і дало мені дуже багато інформації для роздумів. Отже, кілька років тому, ще до війни і до карантину, мої кузени вирішили одружуватись. Вони були із дуже близької родини, тож довелося таки йти на цю всю подію. Маю зазначити, я не з тих людей, хто любить весілля і готується, і шиє для них одяг і взагалі. Тож можете уявити ситуацію. У вас є подія, ви підходите, точніше я підходжу до гардеробу, вивертаю все, що там є, а одягнути нема що. Мені ще пощастило, що це було десь приблизно за три тижні до події, тож я могла собі щось таке пошити. Я вирішила пошити сукню. Це була сукня із рожевого габардину, розрахунок був такий. На подію, на яку ти йдеш всього-навсього на п'ять годин, тобто більш ти сукню ту чи одягнеш, чи не одягнеш, а купувати дорогу тканину для цієї сукні, для такої події на тих п'ять годин це нелогічно. Тож я обрала габардин, досить таки дешевий, але він вигравав тим, що це чарівний колір. І для події, і для весілля він працював чудово. Тож я перше пошила цю сукню футляр, вона у мене була. Пошивши її, я подумала, а можливо ще щось. І пошила трикотажну сукню з віскозного трикотажу на підкладі з одним рукавом, досить таки оригінальний і цікавий дизайн, було цікаво з нею працювати, тож я вирішила, що ближче до події я оберу один із цих двох варіантів. За мене обрала погода. Прекрасний сонячний жовтень за два дні змінився на грудень. Погода змінилася так, що її можна було оцінити як грудневу. Тобто дощі, вітер і той холод, саме грудневий холод, який пронизує тебе просто до самих кісток. Ці сукні уже не працювали. Так, я не була до цього готова. У мене не було тканини, у мене не було матеріалів і фурнітури, щоб пошити щось. Тож я виходила, з чого у мене було. У мене була одна трикотажна зимова сукня. Я навіть її презентувати не буду тут, тому що у мене досить таки неприємний як сказати, післясмак, пов'язаний з цією сукнею. І ось історія в чому. Я обираю цю сукню, бо вона тепла, мені потрібно змінити туфлі на осінні чобітки, мені потрібно додати тепле пальто, шарф, тому що без цього ніяк. І їхати на подію. Подія була в ресторанчику досить невеликому і досить паршивому, тому що навіть цьому ресторанчику власники не подбали за те, щоб якимсь чином створити комфортний клімат в залі, де було весілля. Було холодно, епічно холодно. Тож мені це зіграло на руку, адже пальто виглядало досить таки чудово, і я закрила їм сукню. І ось я на події, де дві родини, всі з тих двох родин зібралися, оцінюють, як хто виглядає, травлять плітки про один одного, про життя. І ти тут в тому одязі, в якому ти не відчуваєш себе на сто відсотків. Паршиво, епічно паршиво. Я їхала додому з відчуттям, такого більше не буде. Я такого більше не хочу. Дуже паршиво, навіть згадуючи зараз те весілля, відчуття абсолютно паршиве. Після цього не минуло і багато часу, як моя козина мені і моїй родині заявляє, що вона одружується. Як ви думаєте, коли? Їм настільки не терпілося одружитись, що вони запланували весілля на січень. У вас є зимові, вечірні або образи, які підходять для такої події? Зимові, січневі. Є? Ну, я вас вітаю, ви щасливі. У мене не було. Ота попередня сукня, ні, я її більше одягати не хочу. Потрібно було щось робити. Ну що ж, вона, це пощастило, вона сказала, повідомила і запросила на весілля за місяць. Тож я пошила сукню. Цю сукню, це досить таки теплий шерстяний варіант на шовковій підкладці, тож вона зараз досить таки жарка і її прасувати мені не хотілося. Тож, тож, Я її демонструвати не буду, це буде тільки фото. Відповідно до цього, сукня готова, я готова. Вгадайте. Вони переносять весілля на квітень. Який чарівний місяць квітень, який мінливий. І ви можете просто-напросто не вгадати, що одягнути цього місяця. Я шию костюм. Я шию костюм з згадкою про той жовтень, щоб я не попадала більше в такі проблеми. Ви бачите його продуманий, як е, буде тепло, як буде прохолодніше. Як ви думаєте, що? Вони переносять весілля на літо. Ну окей, на літо в мене було що одягнути попередні сукні, рожева і з трикотажем. Вони знову змінюють думку. І знову вони переносять на жовтень. Щасливий місяць жовтень. Отже, на теплу частину жовтня у мене є що одягнути. І знову стає холодно, сонячно, вітряно і морозно. Шерстяна тепла сукня не підходить, тому що це жовтень. Нічого не підходить. Окрім костюму, який я пошила якраз до того, це трійка, штани, жакет і жилет. Окрім цього костюму. Я його вдягаю. Мені було байдуже, що скажуть, що це не підходить для весілля і таке інше, я його вдягаю. І знаєте що? Це був успіх. Це було, ще до нього додалося пальто, і це був успіх. Я відчувала себе комфортно, я відчувала себе на всі сто, навіть двісті. Ось так. Такий був стрес-тест. Не дуже веселий, але він був чарівним. Висновки. Зараз ви побачили а, практично весь одяг, який супроводжував цю історію. І я вам скажу, по-перше, весілля не люблю, але до них потрібно готуватися. Тому що це така подія, коли ви маєте показати себе, коли всі себе показують на всі сто, і коли ви не показуєте себе на всі сто, і відчуття паршиве, епічно паршиве. Саме тому потрібно балансувати свій гардероб, хоча б один раз на рік щось шити, відповідно до цієї події. Зараз я вам не показувала всі можливі варіанти, тому що попередні стилізації, всякі різні, ви бачили, що вони у мене вже є. Мій зараз гардероб на це все досить таки збалансований.
Тому у мене такого вже стрес-тесту не буде. Я до нього готова, хоча зараз ніхто особливо і не одружується через те, що не можна такі великі події під час війни робити. Ось. Але що я вам скажу ще одне головне, що якщо ви хоч один раз, як вже я сказала, в рік будете собі щось таке шити, ви додасте собі ще досить таки великий плюс. Ви попрацюєте з тим одягом, з яким ви раніше не працювали, ви додасте до свого гардеробу щось чарівне, і третє, ви не попадете в таку ситуацію, в яку попадала я. Вона паршива, противна і ніхто в ній не має бути. І останнє, ви у процесі різного пошиття одягу для себе зрозумієте свій стиль, хто ви і що вам найкраще підходить. І в тому одязі, який ви будете шити для себе, ви отримаєте собі найкращу посадку, свій індивідуальний стиль бачення, і ви будете на висоті, ви будете чарівні і прекрасні. І саме тому пошиття, балансування свого стилю, свого гардеробу, це йде нам на користь. Тож, балансуйте свій гардероб, шийте собі цікавий різний одяг, насолоджуйтесь ним, розвивайтесь, не зупиняйтесь і насолоджуйтесь хоч трошечки своїм одягом. Тож така була історія, такий був стрес-тест. Дякую, що ви були зі мною і бажаю всім всього найкращого.